Розвитково-ігровий комплекс «Усмішка для дітей з інвалідністю» встановили на території Коростенського інклюзивно-ресурсного центру. Майданчик відкрито в межах спільного проєкту Дитячого фонду ООН, ЮНІСЕФ та Асоціації міст України за фінансової підтримки Федерального міністерства економічного співробітництва та розвитку через Німецький банк розвитку. Загальна сума проєкту склала 310 тисяч гривень.
У нас було проведено анкетування, було проведено моніторинг, вивчення запитів, і ми дуже хотіли цей майданчик. І було вирішено встановлення майданчику завдячуючи проекту співпраці з міжнародним благодійним фондом ООН, ЮНІСЕФ та Асоціації міст України. І дуже вдячні за довіру. Хочу зазначити, що <clears throat> в рамках проекту у нас було встановлено майданчик і облаштовано термопокриття, але по нормам ДБН нам не вистачало коштів для дооблаштування. І також долучився Міжнародний благодійний фонд «Сила єдності родин», який допомагає вже систематично нашій коростенській громаді, і вони профінансували термобезпечне покриття для того, щоб все відповідало нормам саме для таких діток і для таких центрів, як у нас.
Проєкт спрямований на покращення послуг для дітей з особливими потребами. Майданчик поєднав в собі як ігрову, так і розвиткову форми діяльності. Комплекс поділений на декілька зон. Розвиткова частина, вона поєднала в собі елементи спортивного та розвивального обладнання. Інтерактивна частина – це рахункова зона, дошка з крейдою та окремий інтерактивний куточок з дитячими позначками-малюнками. А ще на території майданчика розміщена дворівнева пісочниця, яка дозволить гратися і діткам-візочникам. Для дітей з особливими потребами встановлено гойдалку. Вона має спеціальний пандус, а також поручні. Пандуси встановлені на інших елементах комплексу.
Це майданчик саме для діток з порушеннями, для дітей з особливими потребами. І тут є два пандуси. Пандус на усмішці, на розвитковій частині, і пандус на гойдалці. І саме такий ігровий майданчик з пандусами саме для діток з особливими потребами – це перший в Житомирській області. Буде комплекс занять від нашого центру для дітей, де на подвір'ї вони зможуть і пограти, і позайматися, і в тих куточках зон, які облаштовані, буде і розвиткове заняття проведено, і ігровий елемент присутній. І я думаю, що це буде покращувати і самі послуги, які будуть надаватися в центрі, і зацікавленість і батьків, і дітей, які звертаються до нас за послугами.
На сьогодні в центрі на обліку перебуває 858 дітей. Фахівці установи проводять комплексну оцінку, обстеження дітей, надають корекційну допомогу, проводять консультації та розвиткові заняття, також тісно співпрацюють з педагогічними працівниками.
До центру звертаються й внутрішньо переміщені особи. Так, за останній рік за допомогою звернулося 43 родини. Вихованці центру – це діти з порушеннями мови та емоційно-вольової сфери, а також діти з аутизмом. Послуги в центрі надаються безкоштовно. До вихованців застосовується індивідуальний підхід та використовуються різні методи роботи. Тетяна Василенко переконана, що новий спеціалізований майданчик дозволить центру покращити якість психологічних та корекційних послуг, які надаються дитячому населенню Коростенської громади.